Ремонт вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях затягується. За словами активістів, влада та чиновники вже не проявляють особливого інтересу та ініціативи, аби швидше завершити роботи. Через місяць зима, а частина дороги досі без асфальту з майже голими трубами. Подробиці розповість Олександр Докієн.
Вже давно не чути про обговорення жителями та міською владою стану справ на вулиці Хмельницького. Ремонт проходить із черепашачою швидкістю, а роботи, які могли б зробити за день-два, розтягують на тижні.
Ініціативи від департаментів для того, щоб вулицю закінчити, немає. Тобто настільки, скільки активісти збирають, настільки, скільки вже самі підрядники вже волають, кажуть, слухайте, ви щось скажіть, тому що немає матеріалу, немає з чим працювати тут на даний момент.
Та такі аргументи департамент ЖКГ особливо не хвилюють. А жителі запевняють, що основна проблема затягування ремонту – погана координація дій комунальних служб та й відсутність узгодженої роботи взагалі.
Получается лебедь, рак и щука. То есть одна служба тянет, вторая толкает, а третья это все дело тормозит просто из-за какого-то там своего наплевательского отношения к этому всему.
За словами людей, підрядники роблять багато додаткових робіт, не передбачених кошторисом. Матеріали дорожчають, стовпи, які вже давно встановили, не світять. Від Університетської до вулиці Толстого вже постелили чорновий шар асфальту 10-15 сантиметрів, але шматок дороги до Гагаріна встелений лише щебенем, та й те місцями. Тому комунікації залишаються беззахисними перед зимовими морозами.
Уже перестает внушать оптимизм, потому что с содроганием ждем зимы. Если зима таки наступит, мороз ударит, эти трубы, которые не закатанные в асфальт, они все перемерзнут, ну и, в принципе, район останется без воды, и это будет на очень долго.
А проблеми з трубами на вулиці Хмельницького вже були. Зокрема, у жовтні стався прорив води, який авральними темпами ремонтували цілу ніч. Тоді комунальники зрізали шар асфальту, а дірку й досі не залатали. На тому місці вже просів ґрунт, та дощова вода, котра туди потрапляє, може деформувати вже асфальтовану дорогу.
Після того, як вночі ліквідували ту аварію на Богдана Хмельницького в верхній частині, фактично після цього увага влади на цьому закінчилася.
Влада і представники департаменту ЖКГ стали рідкісними гостями на вулиці. Переймаються виборами мера, припускають місцеві активісти. Тож вести переговори і вирішувати нагальні питання доводиться самим жителям Хмельницького та й те небагатьом, лише тим, котрі з самого початку ремонту слідкують за проведенням робіт. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.